Розв'язування системи рівнянь за допомогою табличного процесора. Існує дуже багато різних методів математичних для розв'язання цієї системи рівнянь. Ми розглянемо спосіб за допомогою оберненої матриці. Принцип цього розв'язку полягає в тому, що ми складаємо матрицю коефіцієнтів при невідомих, потім знаходимо обернену матрицю до матриці коефіцієнтів та множимо її на матрицю констант, це оці числа 8, 8 і 17. Для цього зробимо шаблон початкових даних. Внесемо в комірку А2 коефіцієнт при х1 2, в комірку B2 коефіцієнт 6, в комірку С3 4. Так само додаємо наступні коефіцієнти. Виділимо комірки А1, С1 та напишемо заголовок. В стовбець D занесемо наші константи. Теж додамо заголовок. І виділили синім кольором. Поставимо межі. У діапазоні комірок А7, С9 знайдемо обернену матрицю. Для цього, оскільки це операція з масивом даних, то використовуються функції для масивів. Першим кроком функції для масивів потрібно виділити комірки, куди будуть потрапляти наші дані. Тому виділяємо комірки А7, С9, натискаємо тепер дорівнює, обираємо функцію MOBR, виділяємо наш масив і натискаємо, закриваємо дужечку і натискаємо Ctrl-Shift-Enter. У вас має вставитись всі 9 значень. Давайте я ще раз скасую. Дорівнює MOBR.
Виділили діапазон, закрили і натиснули Ctrl-Shift-Enter. І приберемо зайві знаки після коми. У стовпчику D будемо знаходити розв'язок нашої системи. Виділимо жовтим кольором. І, не знімаючи виділення, перемножимо дві матриці: нашу обернену матрицю на матрицю константів. Натискаємо дорівнює M умножить. Виділяємо першу нашу матрицю, ставимо крапка з комою, виділяємо другий діапазон. Перший діапазон має бути А7, С9, потім крапочка з комою, D2, D4. І закриваємо дужечку, натискаємо Ctrl-Shift-Enter. І відповідно бачимо знайдений розв'язок. Можете вручну перевірити цей розв'язок, підставивши відповідні значення.